Там же ж є і газопровід є. Так само в Європі. Ну, тобто, логістично це питання вирішено. Там можна догружати, розвивати, компресорні будувати, можна на Чорному морі вже ж побудований завод. Ну, там теж росіяни хочуть встряти. Ну, в Росії ще залишаються якісь, скажімо так, мрії десь щось там поучаствувати, але з кожним роком їх все обрізають, обрізають, і вони от такі компактні, маленькі стають. І зараз, якщо по газу вже там все, їх вже прикрутили, то по нафті ситуація трошки інакша. Є можливості у них там відгружати з портів, але це так само це питання часу. Тобто їм постійно ускладнюють. Зараз, от, наприклад, ми бачимо, там, повертаємося до тих санкційних компаній, там Роснефть і Лукойл. 30 років вибудовувати міжнародну компанію, щоб її поховати одним розчерком пера, там внесли в якісь списки санкційні і все. Ну, тобто, здавалося б, і розмов про те, що це не працює, вже немає. Ну, просто вони поховали компанію і все.